Безумовно, що зменшення споживання електроенергії населенням дуже допомагає, але ми маємо ситуацію, коли за останні 3 тижні в нас є не зменшення, а збільшення споживання електроенергії, тому що більш холодна зараз пора, більш холодні дні, і десь приблизно відсотків на 10-12 в нас виросло споживання в порівнянні з першими днями жовтня. Тому якби ми могли скоротити хоча б відсотків на 10 споживання, то більшість проблем ми би тимчасово зняли і дали би якийсь час Укренерго для того, щоб відновити і поремонтувати відповідні об'єкти. Ми говоримо про добровільне для того, щоб не вводити або менше вводити графіки відключень або графіки подачі, або графіки обмеження потужності. Якщо люди добровільно познижували, тоді представникам енергетичних компаній є менше роботи і менша потреба, скажімо так, в якихось там вже обов'язкових графіках. Але, звичайно, що компанії «Укренерго» і «Обленерго», вони будуть дивитися, яка є потреба. Якщо добровільне споживання не дає ефекту, тоді вони своїми діями і своїми руками будуть продовжувати подальше обмеження, які вже будуть примусовими і обов'язковими.
Ну, власне, і це логічно і правильно, так.
Російські окупанти б'ють саме по цивільній інфраструктурі, б'ють по тому, от було в Ковелі і Луцьку, там по підстанціях били, да? Де Ковель і Луцьк, де фронт, де військові, абсолютно до цього. Тобто це є терор, і Російська Федерація діє тут як терористи.